Прикольно. Бач? Для того, якщо ти влітку, напевно, ну. О, боже, яка жара. Привіт. Доброго ранку у новому влозі. Як ви бачите, ми приїхали в баню і зараз 8 ранку. Я сьогодні була не дуже рада, що я замовила на 8. Ми зазвичай сюди приїжджаємо на 8, і тому я так і замовила. Сьогодні субота. От, і так, зазвичай ми якось їздимо вранці, я думаю, це корисно, ти ще нічого не їв, для тіла, потім поїсти фрукти, дуже круто. Але сьогодні всю ніч стріляли десь типу раз 4, ми прокидались, і вчора я ще погано заснула ввечері. І це було жахливо, я дуже не виспалась, от. Але так, ми приїхали в баню, тут дуже красиво, я її дуже люблю. Ми були тут вже рази 4, я думаю, мінімум. І та, дуже круто. На другому поверсі, тут це другий поверх, на якому я стою, тут так жарко.
Це просто жесть, тут просто дуже жарко. І це дуже прикольно. От, тому я зараз іду, поставлю чай, наріжу фрукти і ми підемо паритися. У нас 3 години. Зазвичай, ну, вистачає там півтори, я думаю, навіть, да, на основну частину, дві, поки там зайдеш, поки все приготуєш, і потім є час полежати. Там є диван. І мені подобається, що в кінці в тебе є час полежати. Тобто не потрібно відразу вставати і бігти вже таким напареним. Є час спокійно перейти в цей стан, коли ти вже збираєшся додому і їдеш. Це мені дуже відгукується і дуже класно. От, тому так. О, Боже, як тут добре, господи.
Хорошо, себе. Тоже сделать що болить тобі? Я навпаки собі отак прям роблю отак.
Ладно.
Блистить без нічого.
Wide awake, all the memories are on replay. I reach for you, but you're thousands of miles away.
І куди ми потім підемо?
Я не знаю. Ми поснідали і з Дімою їдемо на каву. Я взяла з собою своє печиво Green Chef. Чесно, це останні мої дні, коли я їм це солодке, і насправді мені навіть цього солодкого не можна зараз, але чесно, це жах. Я просто, да, в мене якась залежність. <laughs> Це вже факт. От, і я буду заходити на антипаразитарку через 2 дні після того, як я ходила в МЕД, там мені це порадили, і там в мене є схема лікування, харчування, цього всього, і в зв'язку з моїм здоров'ям зараз. От, і да, там я хочу прям жорстко себе налаштувати на це, що треба, інколи так буває. Мені сумно, що зараз я не можу там це їсти, і мені треба дуже сильно зараз слідкувати там за харчуванням, за режимом, за всім. Це мене дуже засмучує, але тим не менше я дуже рада, що я зроблю для себе, я думаю, якийсь вклад в своє здоров'я, інвестицію, і потім все налагодиться. Ну, це не назавжди, типу, але я думаю, що от все-таки певний час треба буде потерпіти, умовно, і я думаю, на антипаразитарці якраз це зроблю достатньо так серйозно, ну, тому що там все одно не можна навіть якесь корисне солодке їсти. Та. Кося, ну будь ласка, ну моя Кося, ну підійди. Ксь-ксь. Ні, не хочу, моя Кося. Кося. А поки ще зовсім не пропало світло, швиденько зніму вам апдейт. Я їздила в Київ, як ви бачили, дещо вам показувала, і я їздила на, ну, це називався акторський тренінг, хоча це було просто таке заняття, де ми робили різні практики, був етюд, були якісь імпровізації, от якісь такі штуки. Боже, для мене це... <sighs> Для мене це не просто вихід із зони комфорту, це вибіг із зони комфорту. Це було дуже, дуже важливо для мене, тому що я дуже сором'язлива, дуже сильно всього боюся. І так, коли я один на один з кимось, мені, можливо, не так буде страшно і достатньо комфортно спілкуватись, але коли є інші люди, або коли я от роблю якісь такі речі, які я не робила вже там, не знаю, зі школи, напевно, та, в якихось таких, не брала участь в таких штуках, і це для мене було прям Не знаю, я дуже собою пишаюся, тому що мені було страшно, і я прям ішла в цей страх. Вчора я вже не хотіла їхати, я думала, боже, ні, я вже залишусь вдома, можливо, мені буде погано, можливо, ще щось. І я просто супер рада, що я пішла. А от для когось це, знаєте, якісь прості речі, можливо, і хтось на це не звертає увагу. Для мене, для моєї історії особистої і для Оксани це величезний <laughs> крок вперед. Як би це не звучало, я раніше боялась ходити навіть на якісь групові тренування, де ніхто до тебе не говорить і нічого такого не відбувається. Але мій оцей страх спілкування був настільки сильний в якийсь момент, що такі речі, що я піду на якийсь такий тренінг і буду там щось робити, де на мене дивляться, а я імпровізую там ніби як кішка чи там ще щось. А це просто щось з нереального. Тому я дуже рада, я дуже собою пишаюсь, і я приїхала додому, я поїла, привезла ще лапшу Дімі, ту, що я вам показувала, лапшу я її не з'їла, її було дуже багато, і мені вистачило супу, і тому я привезла її Дімі, забрала з собою, і зараз я дуже сильно хочу поприбирати. Сьогодні перший день, коли в нас відключили світло, і я надіюсь, що це не буде часто, і скоро його мають відключити, і я до цього часу дуже сильно хочу поприбирати. Незважаючи на те, що в мене так багато сьогодні всього емоційного, але я дуже дійсно хочу це зробити, тому що потім в мене, скоріше за все, от цього, не знаю, завтра, післязавтра буде перший день циклу, і для мене прям буде важливо бути в чистоті, в комфорті, і потім я точно не буду <laughs> прибирати і не захочу це робити. Тому зараз я надіюсь, що я швидко приберу. От такий в мене сьогодні день, дуже цікавий понеділок. Я дуже рада, що я це зробила, просто ще мої всі усвідомлення якось підзавантажуються і та, прям такі справи.
Ох, вау. Просто ідеально, боже.
Привіт! <clears throat> Я прийшла до вас сьогодні лише під вечір, а спекла шарлотку. Як ви вже бачили, вийшла просто божественно, смачнюча, прекрасна. А корисна 120 грам тут лише тросникового цукру, враховуючи, що вона така велика, і багато спецій, і тісто вівсяне борошно і спельтове. От, 200 грамів. Дуже смачно, різниці взагалі не відчувається і, ну, очевидно, це явно корисніше, ніж біле звичайне борошно в цьому рецепті, і я просто супер щаслива. І я насолоджуюсь, тому що це моя остання смачна солодка штука перед моєю антипаразитаркою. Я думаю, я почну післязавтра. Сьогодні я маю забрати посилку зі «Смак життя», і я вам трошки її покажу, поділюся, що я замовила, тому що я також замовила там деякі ще додаткові речі, продукти до антипаразитарки і та. Тому я п'ю чай, з'їм шарлотки трошечки, і потім Діма мене забере, ми ще поїдемо скуповуватись в магазин. А мені потрібно зараз написати список. Я зараз стараюсь знову планувати. Я показувала колись на ютубі, це дуже зручно планувати свої прийоми їжі. Особливо, коли потрібно корисно харчуватися і ти хочеш, щоб було смачно. Дуже допомагає спланувати прийоми їжі, дуже допомагає вирішити, що саме ти хочеш їсти, що саме ти хочеш готувати. І це економніше, коли ти йдеш в магазин, це 100%. От, тому я зараз це зроблю. Вчора я поприбирала, до речі, в весь дім. Я дуже цьому рада. І сьогодні в мене почалися місячний мій перший день, тому все просто склалось супер ідеально. Повернусь до вас з розпаковкою. Як і обіцяла, знімаю для вас розпаковку, тому що забрала посилку. Просто буду показувати все по порядку. У мене не дуже велике замовлення, і в основному я замовляла все тільки через антипаразитарку. І раз її вже замовляла, то ясно, що замовила ще якісь штуки, щось смачне і щось те, що реально потрібно. Перше, це такі хлібці. Я їх ще не пробувала, вони лише з льону, зеленої гречки, насіння соняшника, чесник. Я взяла такі з чесником. Далі я вже спробувала дуже смачні. Вперше брала сухарики з пророщеного зерна, і я спробувала і вирішила, що я зроблю з ними Цезар, типу, тому я їх залишила і не доїла. Цього разу я замовила багато приправ, спецій, які мені було потрібно. Замовила сіль рожеву, моя улюблена сіль. Карі, я люблю смак життя. Карі тут є ніжний, преміум, і це найкращий склад, на мою думку. Куркума, також преміум я завжди замовляю, просто дуже якісна, хороша куркума. Мака у мене закінчилась, я завжди додаю її в смузі. А суперфуди я купую і стараюсь завжди додавати смузі. Якщо я їх відчуваю, чи якщо вони, знаєте, такого якогось насиченого смаку і мені це не подобається, я додаю зовсім трошки. У мене було так з макою, що я спочатку взагалі не могла її переносити смузі, я її відчувала, і потім я почала додавати прям по такі, не знаю, може 1/4 чайної ложки. І насправді я вже звикла, я зовсім не відчуваю, можу майже чайну ложку закинуть. От. Тому вона в мене почала швидко закінчуватися, і я замовила знов. Я от додаю маку зазвичай, прям завжди в смузі, і додаю, також зараз купила, боже, як це називається, забула, з ячменю, суперфуд, проростки ячменю, проростки пшениця, це буде вітграс, от. Вітграс у мене є також, і я додаю його зараз потрошки, тому що я відчуваю, і плюс він зелений, і так. Буду додавати маку і вітграс. І корицю взяла цейлонську саме мелену, ну, є касія, як може ви знаєте чи ні, а є цейлонська кориця, це велика різниця. І я завжди беру цейлонську. Я замовляла на iHerb, але оскільки зараз я не планую замовлення в цьому місяці, тому я купила тут, спробую, яка вона. Замовила чіа, тому що я ніяк не можу купити його, немає зараз ні в Сільпо, тому що біля мене, ні в Новусі. І я вирішила замовити на чіа пудинги і всяке таке. Замовила собі мигдаль в молочному керобі. Він зовсім без цукру, тут тільки мигдаль, кероб, какао-масло і сухе кокосове молоко. Може, це мене спасе на протязі моєї антипаразитарки, а може не спасе. Подивимося. Біла глина, тому що я буду її пити антипаразитаркою вранці.
Так, ввечері, я думаю, не буду пити, але вранці буду. З цікавого такого для мене і новенького, це таку замовила солону суміш для випічки. Млинці, булочки, піца. Вона безглютенова і я думаю, що оскільки поки я буду на антипаразитарці, можливо, зроблю якісь млинці, можливо, щось, якісь ньокі я хотіла, чи щось таке цікаве зробити. А можливо, ця суміш мені підійде. Ага, тут можна зробити безглютенові булочки, піца, млинці солоні і крекер. А на ньокі, я думаю, краще було б замовити у них таке тісто для вареників, суміш для вареників тісто, типу як, ну, коротше, <laughs> вже ясно, що тісто з цього буде, з цієї суміші. Але, я щось вирішила замовити таке, подивимося, що я зможу з нього зробити. В принципі, млинці також ок. Це з такого, що я думаю, як мою душеньку порадує, поки я буду на супер якомусь корисному харчуванні. Основне моє замовлення – антипаразитарка. Я замовила саме трави в банках і буду пити так, хоча мені лікар казав, що я можу пити таблетки, але я все-таки вирішила замовити трави, бо мені окей їх пити, і мені здається так корисніше. В мене не тільки ці трави, в мене ще є препарати, які я буду пити, і тому це буде така цікава антипаразитарка, якої в мене ніколи не було в такому складі, <laughs> що це не тільки трави, а й ще дещо. Це все, що я замовила, вийшло на 1500, по-моєму, да, 1500, майже 1600. От, тому, але багато необхідних для мене речей, і я дуже рада своєму замовленню. На цьому я закінчую цей влог. Зустрінемося з вами в наступному влозі, в наступному відео. Останнім часом мені здається, що мої влоги якісь супер нецікаві і трохи не дуже класні, але напишіть, що ви думаєте. І якщо це так, то що би я могла покращити, мені буде дуже цінно це дізнатися. Я думаю, що в наступних влогах трішки буду показувати про антипаразитарку, як я себе на ній почуваю, і я хочу собі написати якісь певні правила. І оскільки вона в мене буде тривати 20 днів, а не 30 днів, вона така буде експрес. Тому я хочу дійсно щиро, максимально класно похарчуватися, так, щоб це було чистенько, смачно і для мене корисно, і щоб отримати максимально класний ефект за ці 20 днів, тому що для мене це важливо.
Важливо покращити стан свого здоров'я, і тому я зараз над цим попрацюю і, так скажем, інвестую в це свій час. Дуже бажаю собі терпіння для того, щоб це все в мене склалося добре. От. Тому, на цьому з вами прощаюся.